Перевірка п'ятої статті, яку навіть і не активували, перевірка цілісності НАТО. Зрозуміти, а де та межа, за якою хоч хтось почне там рухатись, хоч щось робити. Ну, те, що підняли знову авіацію, там еф шістнадцять польські, чи е, там еф тридцять п'ять союзників, там АВАКС підняли, ну і що? Ну підняли, ну постріляли трохи, не збили навіть там понад двадцять відсотків. Тобто скільки там, чотири шахеди, ну добре, гербери там приземлили, і все. Ну, тобто це ж не серйозно. І в цій ситуації це якраз і показує, що Російська Федерація, в принципі, вона досягла свого в цій саме провокації, бо вона продемонструвала немічність НАТО. Оце найгірше в нинішній ситуації. Плюс не варто забувати, не варто забувати, звичайно, що навчання Запад двадцять двадцять п'ять, те, що російсько-білоруське, вони ж якраз починаються тиждень до шістнадцятого вересня. Відповідно, і Польща ж закрила кордон з Білоруссю, проводить там свої аналогічні навчання Iron Defender двадцять двадцять п'ять. Що там, що там, формально по тридцять тисяч військовослужбовців. А скільки реально, що там, що там, ніхто ж вам не скаже. І, і це ж якраз і показує, що зараз ризик, ризик е, атаки і такого бліцкригу в бік Сувалок просто, ну, він піднявся до небес.